Друзі, всім привіт! Ось і закінчився IEM Rio 2023. Добіг до свого логічного завершення перемогою однієї з команд, якою виявилася Vitality. Vitality виграли вже другий LAN-турнір у новому складі, у нинішньому складі. Що прекрасний результат, адже на нинішній тир-1 сцені шалена конкуренція, і там є декілька команд, які виграли за цей період по одному-два турніру, але немає якоїсь домінації шаленої. Здавалося, що G2 зараз будуть всіх рвати. Але поки що команда, ну, G2 не дуже дивує нас. Точніше дивує, але з негативної сторони. Там провальна ESL Pro Ліга, хоч і вихід у плей-офф, але очікувалось більше. А тоді РМР не дуже. Ну, але неважливо. Зараз ми поговоримо про Vitality та Heroic. Дуже здивував пік Vertigo від Vitality, але ми розуміємо, що Vitality грали на впевненості. Вони вчора дали 12 раундів поспіль. Ну, не поспіль, 11 поспіль, але 12 раундів в атаці. Цього досить, щоб вселити впевненість у команду у своїх силах на цій мапі. Цього разу вони взяли 8 за атаку. У Heroic взагалі спершу не йшло за захист. І провалювався Тесес, провалювався Джабі. Для Джабі це взагалі одна з найгірших мап у цьому році. Рейтинг 1.12 гірше лише на Нюк, де в нього 1.07. Так, ніби багато, але там, в порівнянні з іншими мапами, де в нього набагато вищі показники, це погано. Також знову на фінал вимкнувся Сьюж. Сьогодні бачив статистику, що всього на двох турнірах за останні півроку він грав у плей-офф краще, ніж на груповій стадії. І це був оцей турнір IEM Rio 2023 і Blast Fall Final, який вони виграли. Ну, не факт, що як це проблема в ньому чи ще щось, але все ж це показує, наскільки спокійніше та впевненіше команда почувається на груповій стадії, де у їхнього опорника все вдається дуже добре. А в атаці Heroic розпочали дуже здорово, але потім почали віддавати необов'язкові раунди.
Було видно, що команді бракує просто ідей. Часто все закінчилося просто там 5-0, 4-1, 4-0, от просто був рознос там на рампі, все закінчилося дуже швидко. Інтрига була в останньому раунді, але Спінкс дуже класно кидає хаєшки і вміє завершувати мапи для Vitality. Друга мапа стала для мене ще більшим здивуванням, тому що я розумію, що Heroic подивилися минулий матч Vitality на Inferno, де Cloud9 закрили без шансів, закрили в атаці без шансів, де захист Vitality взяв 0 раундів. І в них були підозри, що все буде добре. Проте, як ми бачимо, атака у Heroic не пішла. Там взагалі останній раунд — це геніальна гра від Джабі була, де він вирішив не ставити бомбу і просто на мужика вибіг за ВП і вбив Меджиска. Це було дуже круто, я був приємно здивований. Проте вони знов взяли 5 раундів в атаці, як було проти Фурія. Це мусило насторожити команду, мусило подумати, а можливо, давайте ми ризикнемо, спробуємо Overpass зіграти. Overpass, який у Vitality все ж не найкращий, у нас він гарний, це одна з наших найкращих мап. Ну, проте не варто забувати, що команда завжди хоче виграти, і вони не будуть стріляти собі в ногу свідомо. Вони хотіли якнайкраще і бачили якісь проблеми суперника і свої переваги. Тому вони розраховували на інший результат на Інферно, вони не просто так і пікали ось так. Було видно, що Кедіан дуже хоче виграти цей матч. Він дуже старався. Він прям потів в кожному моменті. Чудово грав, але цього було недостатньо. Як я вже казав, просів Тесес на першій мапі, бракувало Джабі, Сьюш також зіграв далеко не найкращу мапу. Проте ми там можемо сміятися, нам може бути шкода команду Heroic, що вони там знову програли фінал, програли безшансово. Проте давайте не забувати, що до того взагалі, ще декілька років тому ця команда виграла декілька лан-турнірів, і всі такі, ну, типу, це онлайнери, в яких нічого не вийде. Але якщо ми глянемо на минулий рік, команда вийшла у фінал мейджору, виграла два лан-турніри, Blast фінал і Pinnacle Championship, і стабільно грала у плей-офф інших лан-турнірів. Цього року вона вже зіграла у другому фіналі. Так, програла, але це вже другий фінал. Є плей-офф ESL Pro Ліги, є заброньована стадія легенд мейджору. Все чудово.
Багато хто не може похвалитися і цим. Тож, як я вчора казав про Наві, все добре. Vitality молодці. Apex уже виграв ще один турнір за свою кар'єру, це вже 20-й його турнір великий, і він виграє турніри, як мінімум по одному великому турніру щороку у своїй кар'єрі. Це дуже круто. Також Дюпрі вийшов на перше місце за кількістю великих трофеїв в історії CSGO. 31 турнір вже виграв данець. Ну, це, можливо, найкращий гравець в історії CSGO. Він вийшов на всі мейджори, він виграв найбільшу кількість трофеїв. Він суперстабільний, так він зараз просів там в порівнянні з минулими роками, але це нормально. Він все одно грає в одній з найкращих команд світу і грає на рівні. Це чудовий результат. Очікувано, MVP отримав ZywOo. Він не був MVP матчу, але він став MVP турніру. Рейтинг 1.31. І у 22 роки француз має вже 14 нагород MVP. Він зараз на третій сходинці за кількістю цих нагород. Його випереджає тільки Device та s1mple. Але для порівняння, у його віці 22 років s1mple мав всього 10 нагород. Це після перемоги на IEM Katowice 2020. Тому зараз француз іде з набагато швидшим темпом, ледь не в півтора рази, обганяючи українського снайпера. У нього є всі шанси вже у CS2 вийти на першу сходинку, до того ж дуже швидко, за найближчий рік-два. Це цілком можна робити. Він грає чудово. Що у нас далі? Далі у нас турнір Breezy Party, де, ну, це онлайн-турнір з непоганими порівняно командами Cloud9, ENCE, Pain, Astralis будуть, BIG. Ну, гарні команди, от навіть декілька команд з мейджору і от Nine з стадії легенд мейджору. Тому як для онлайн-турніру це дуже круто. А також буде звично ESL Challenger Мельбурн з 28 по 30 квітня. 8 команд. Типовий турнір від ESL Challenge, серії ESL Challengerів. Буде прикольно подивитися, щоправда, Дивитися треба буде вночі, тому що це Австралія. Ну і далі вже мейджор. На мейджор починається 8 травня. Тут ще час є. До цього часу я випущу ще точно відео по Брейзі Party, де я буду збирати свою фентезі команду. І якщо буде фентезі на ESL Challenger Melbourne, я також зберу фентезі туди. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, на мій Twitter, буду дуже радий цьому. Пишіть якісь ідеї для відео, я хочу робити, мені подобається, я готовий пробувати. А якщо вас щось конкретне цікавить, я буду радий будь-якому фідбеку і будь-яким ідеям. До побачення.